Всім привіт, дорогі друзі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас бензопила <clears throat> лісного господарства на ремонті. Приїхала вона, тому що дуже-дуже, дуже, прям дуже димить. Що це означає? Якщо у вас бензопила дуже димить і пропорція мастила правильна, паливної суміші, то це пробило прокладку картера, яка з'єднує масляний бак картера і картер двигуна. Тобто розбираємо і це підмостив, щоб не наляпало. І от такі от гвинтики тут стоять на пусковому. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. В общем, розбирати занадто довго, так як і викручувати це все. Раз, два. Все воно болтається. Все занадто болтається. В общем, зараз я це все діло швиденько розберу і покажу саму істину проблеми цієї, як вона виглядає. Займаюся. Все розібрав. <clears throat> А ось і проблема. Прокладка пробита. Ось. Ось її немає. І от мастило все, що було в масляному картері, тягнуло в картер двигуна. І тому вона дуже-дуже-дуже жорстко диміла. Ну і плюс тут, ах ти блін. В общем, срака картеру. Підшипники я... Та блін, тільки нова картонка. Підшипники я вже не вклею, тому що вони бігають уже і жорстко бігають, люфт великий. То тут буде тільки заміна картера. Так, це сразу це в ящик викинемо. І це також. Звідси знімемо модуль запалювання. Ну і масляну пробочку. Так, це сторінку, це теж така от штука.
Ну так от, іде з ущільнювачами, з підшипниками. Вже все встановлено. Це трейзеровська картерина. І відповідь там це запитували, але дуже-дуже дуже давно. Де брати кутник, той, що йде на імпульсну шлангу. Кутники, вони також є. Я теж їх замовляв. От вони. От кутники. Якщо у вас його немає, і у вас є старий неробочий карбюратор з китайської техніки, можна зняти звідти, але не кожен підходить туди. Там теж є свої маленькі нюанси. Щоб його туди вставити, потрібно розігріти картер, а потім аж набурити оцю штуку. Лише так. Ніяк інакше, лише отак от. І все. І все тоді воно буде файно. Так що зараз все поперекидаю. Циліндропоршнева група з'їло до алюмінію зі сторони випуску, то, ну, мабуть, прийдеться і також міняти. Тим паче це <clears throat> лісничество. Там, я думаю, ніхто не буде сперечатися насчет цього всього діла. Так що працюю, складаю і запущусь уже на камеру. Бензопила готова, зібрана. Треба спробувати запустити. Пірацює чи не пірацює. Болтики подзвонив І запитав, можна їх залишити чи ні. Сказали, можна. То я їх залишаю собі. Якраз для знімача під магнетом згодяться. Так, пробуємо. Працює. Нам потрібно буде зробити обкатку і можна буде працювати. Пішло куча болтів, просто куча, повна, повна куча болтів. Нові підкріплення картеру, нові підкріплення циліндропоршневої, новий патрубок, нові ці два гвинтики, масляна шестерня новенька, цепі вловлювач теж новенький, планка захисту двигуна теж новенька, гольчастий або роликовий підшипник пальця теж новенький, так як випало один ролик, він випав. Імпульсна шланга новенька, тому що почало її гризти. Почало гризти. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Що ще? То вроді все. Так, вроді все. Та що так от. Поїде вона завтра. Завтра вранці вона поїде. Так що дякую за увагу. Всім миру.